Все це робиться коло дому. Я виходжу, питаю, в чому справа. Сина обискують машину, його шукають. Машина в угоні, нема, не в угоні. Ти не заплатив штрафа. Нема, штраф заплачений. Нема, верні, штрафа не було. Е, Наркотики, шукайте наркотики, перешукали машину, нічого не знайшли. Це що, ви кажете, це правова держава? І це що ви думаєте, що люди цю державу, не державу, а цих керівників держави будуть, будуть терпіти? На якій підставі?
Іван Іванович, Іван Іванович, Іван Іванович.
Да, подождіть, я своє вискажу, будете тоді казати ви. Якби вам так було, ви теж розказали. Я вам повторюю ще раз, я не участвував в жодному, ні в якому етому. Я висказую свою боль, на якій підставі. Люди дивляться в вікна, багатоетажні дома, що міліція творить чудеса коло етого. Приїхав начальник ГАІ, приїхала слідователь. Всі ходили, два часа наробили, потім, значить, розвернулись, уїхали. Що це таке? Я задаю питання і вам, Олександр Дмитрович, на якій підставі мене, навіть як не як депутата, як людину, сина мого внука, от це коло, коло дому твориться, що? В чому хай покажуть вам, як міському голові, якщо я депутат, а ви голова міської ради, хай покажуть, на підставі чого все це робилося. Я просто звернувся до вас, до всіх, щоб е, ви розуміли, що такого не може бути, якщо ми, ми хочемо назвати нашу державу правовою і е, призивати людей виконувати закон. То який закон вони?